Недільну школу, яка вже починається. Вже вони не будуть ганяти тут, а будуть чимось серйозним займатися, да? Варвара, будеш ходити на недільну школу? То виходьте сюди, виходьте, йдіть сюди, дітки. Поліночка, виходь, Маргарита. Виходьте, ставайте тут, дітки. А, ви хочете... Ага. Це вчителі з самих менших будуть, да? Ми ще за них помолимося, дітки. Ви знаєте про те, що тепер ви будете ходити на недільну школу, да? Знаєте?
Да.
Да. Вже ви там будете сидіти. Да, тихенько будете сидіти. Наверху завжди будете сидіти, сюди не бігати. Слухай, слухай, Вара. Їх навчили так робити, щоб навчили, щоб вони справді мовчали, да? От. Того ми помолимося і за них. Хороше діло, коли ми просимо в Бога, щоб Бог допоміг для таких ще малюків. Давайте помолимося. Давай, ми за вас помолимося, Маргаритка. Да. Я помолюсь. Господь, ми Тобі дякуємо за те, що Ти дав цих маленьких дітей для батьків, для нашої церкви. І так хочеться справді, щоб Ти попіклувався через нас про них. І те, що ми можемо від себе віддати для них тут під час служінь, можливо, і не тільки. Допоможи, Господь, і вчителям, допоможи цим маленьким діткам в свій час, щоб слово, воно справді пустило корні в їхніх серцях, і вони справді побачили, що Ти той, хто єдиний їм треба. Ти той Спаситель, в якому має потребу наше серце, їхнє серце. Благослови, Господь, благослови і вчителів, благослови діток, благослови кожного з батьків, хто буде на них впливати і впливає. Веди їх, Господь, і хай справді вони виростуть і колись так само зможуть допомагати іншим маленьким діткам, які прийдуть, можливо, в нашу церкву. Слава Тобі за все, Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Ми вас вітаємо. Діти, тепер, коли вам будуть казати, ви можете йти на недільну школу, то це про вас, це до вас, да? А вам вже до цього не відноситься.